У Сумах на Прокоф'єва, двадцять п'ять стався порив, дав тріщину самопливний колектор. Роботи в активній фазі. Що стало причиною та в що може вилитися цей порив для міста, дізнавався Євген Перестенко.
Тут знову копають, пішли вглиб уже на п'ять метрів. Причина такого масштабного розриття – порив каналізації.
Почали розмивати запресовану каналізацію. Один участок нам вдалося промити, а два участки, як бачите, вони і досі ще стоять під напором, тому що не зовсім вимили пісок, який попав в самоплинний колектор. І е, розкопуємо місце пошкодження, е, до якого ми ще, в принципі, не докопались.
Руки роблять, а очі бояться, бо якщо луснув напірний колектор, засушить все місто.
Якщо е, в подальшому підтвердиться, тому що плавун із сторони напірного колектора все-таки вбачається. Якщо там є пошкодження, то е, прийдеться, на жаль, припинити водопостачання на деякий період е, всього міста.
Наразі ж питна і технічна вода для жителів Пришибу і міста в цілому у повному доступі. Аби не припиняти подачу, встановили помпу для перекачування стічних вод, яка може приймати стоки. Тутешню наявність джерельної у своїх кранах підтверджують.
Ну, у нас не было сегодня отключения. По крайней мере, утром, когда я уходила, где-то в районе полвосьмого, вода была. И горячая, и холодная.
Проте нарікають, скільки ще часу треба, аби нарешті вирішити міську каналізаційну проблему.
Без воды, конечно, <laughs> тяжело в городе. Раньше хоть колонки какие-то были, можно было спастись, если что-то произошло. Сейчас никак, поэтому, ну да, коллектора надо строить.
У владі ймовірне відключення води по всьому місту поки не коментують, чекають остаточних висновків спеціалістів. Кажуть, вирішувати проблеми слід по мірі надходження.
Пока не буде поставлен полный диагноз, мне кор- комментировать пока нечего.
Ага.
То есть я держу на контроле, постоянно связываюсь э, с министром водоканала. Поэтому вот давайте, когда будет ясно, тогда и будем... Э, ясно, что его надо ремонтировать.
Нагадаємо, останній серйозний порив у районі Прокоф'єва, двадцять п'ять стався шість років тому. Щоправда, тоді дав тріщину саме напірний колектор, унаслідок чого місто сиділо без води півдоби. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, На часі новини.